Вітаю, Сейраш.
Да, привіт.
Ну що ж, делегація Росії та США завершила переговори в Ер-Ріяді. Русня вважає їх позитивними. А, а ще це була серйозна розмова, як вони заявляють, щодо всіх питань. По зустрічі Путіна і президента е, США, то кажуть, що вона навряд чи відбудеться наступного тижня. Як бачите цю ситуацію ви? Чи дійсно е, ця зустріч була така позитивною, та, такою позитивною для росіян? І чи відбудеться на наступному тижні зустріч Путіна і Трампа?
Зараз глянемо. М, <clears throat> Заява, яку, яка, яку зробила е, російська сторона, вона розрахована на короля кубків, на емоції. Вона розрахована на емоції, і вона водяниста. Тобто ми ллємо вам воду в вуха, треба розуміти.
Угу.
Тобто, що це не відповідає, не відповідає загальному, е, да, загальному вайбу цієї зустрічі. Результат зустрічі, взагалі сама зустріч по повішеному. Ніфіга там, я так розумію, прям супер суттєвого не вирішилося й досі. Це другий момент. А третій момент. В мене вже не один раз випадає сигніфікатором на будь-які комунікації в цілому Трампа і Путіна, США і Росії. В мене випадає, це вже, мабуть, раз п'ятий на різних інтерв'ю, сімка пентаклей. Не одна сторона не отримала досі від цих розмов того, на що робила ставку.
Угу.
Вони всі отримали результат менший, ніж розраховували. Тобто тут, знаєте, як там, незадоволені в цій всій історії усі називаються. Єдиний момент, ні, якась, давайте так, якась співпраця, ну, не те, що співпраця, якась розмова, якась праця обоюдна. По трійці пентаклей почалася дуже зі скрипом. Трійка пентаклей, третя ступінь з десяти, да? Тобто ми тут не говоримо ще про щось едаке. Тобто це якась вообще комунікація.
Ага.
А, знову, конкретне підписання, да, обговорювали правосуддя, конкретний документ. Що по цьому правосуддю? Перевернуті закохані. Не домовилися до, до, ну, досі. Досі не відбулося партнерського вирішення цієї, цього моменту. Єдине, було дуже багато розмов, до речі, про бабло. Прям дуже багато розмов. Я спитаю, про що прям, прям дуже так цей, про ресурс матеріальний. Скоріше за все, Росія дуже сильно хотіла а, питання, підняти питання по санкціям, да, і оці всі історії їхнього фінансового моменту. Що Росія отримала?
перевернуту сімку ж, мечів.
Ага.
Тобто, да, обговорено щось було, але за якихось умов. Для них це все одно перевернута дев'ятка мечів. Як воно було нічним жахом, так воно і, не дивлячись на перевернуту позицію, жахом, да, і залишається певним чином, тому що висунули якісь умови по дев'ятці жезлів, да, типу, ну, дивіться, ви побиті собаки, ну, то треба, <laughs> треба щось вообще якось і так далі. І немає єдиної позиції аркану світу, тобто є якесь бачення, але немає, ну, коротше, єдиної, да, і ще досі тенденції на те, що як і робиться. Тому тут це достатньо водяністі голословні заяви, і тут іще, друзі, воно тільки, тільки якийсь початок і ще не про що. Так, чи зустрінеться Трамп і Путін на наступному тижні? Зараз глянемо. Давай нам, мабуть, глянемо так, чи зустрінеться взагалі, а потім на наступному тижні, да.
Так. Давайте. Так, давайте.
Так. Якась пропозиція про зустріч була і звучала, але по четвірці кубків не була прийнята. Питаю, ким не була прийнята? Не була прийнята імператором. А імператор у нас тут не Путін. Путін король мечів. Імператор тут скоріше про Трампа.
Ага.
Запитую, чому? Тому що м, якийсь, ну, не час, не знаю як, да, тому що підвішений стан. Тому що поки немає про що комунікувати, ну, комунікувати немає про що, бо все ще ми в підвішеному стані. Наступний тиждень, м- дійсно, я не впевнена про наступний тиждень. Тут поки я не бачу прям, воно планується і, скоріше за все, взагалом вони зустрінуться, так. Але от що прям наступний тиждень, я так розумію, результати оцієї зустрічі внесли корективи в терміни. Да? Воно і так планувалося все-таки більше на весну, в мене первинно воно випадало, більше все-таки на вес-, навесні, да, якоїсь потенційної зустрічі Трампа з Путіним, там туди березень місяць. І воно от якось змістилося на фоні цього все одно підвішеного стану. Коротше, поки, поки тут таке.
Угу. А, Сейраш, м, Зеленський заявив, що афганський сценарій може загрожувати Україні в разі необдуманого завершення е, війни. Також президент заявив, що припинення вогню – це ще не є успіхом. успіхом. І президент заявляє, що Україна все ж не готова відмовитися від частини своєї території назавжди. Що скажете ви, чи може Україні світити цей афганський сценарій?
Зараз.
І що наш президент все-таки вважає от справді успіхом в, в закінченні війни?
Зараз.
З нашого боку, це також достатньо емоційна заява, така сама, як оце було і з боку Р Ф, від нас це також більше по воді. Ну, тобто, я маю на увазі все одно. У нас це також більше на емоції зроблена заява. Так, <clears throat> я розумію, чому Зеленський так говорить, тому що те, на чому намагається домовитися, дійсно не гарантує ніфіга. Це реально виглядає як, ну, як Мінськ. Ні про що. Тобто жодної гарантії, що хтось буде за щось відповідати і хтось буде чогось затримуватися. Тобто немає механізму порушення домовленості, як і з Мінськом було. Вони продовжували стріляти і порушували режим тиші. Але поки ти доведеш, що вони його порушували, уже двадцять разів вони його порушать і нічого не змінюється. Тобто немає швидкого ре, ну, реагування, він не прописаний. І я так розумію, Зеленський тут ем, якби виступає якраз в обуренні з приводу того, що якщо ви вже хочете зупинити вогонь, хто буде регулювати як швидко зупинку того довбаного вогню? Ну, тобто, якщо ми всі стопнулися і не стріляємо, а Росія продовжує стріляти, то як ви її будете наказувати? А всі такі, ми просто надіємося, що Росія не буде стріляти. Ми ж договорились.
А, ага.
От, ну, типу, знаєте, без, без якихось механізмів впливу. Тобто, ось, ну, якби, да, у чому момент. З приводу того, що Зеленський вважає із реалістичного, безумовно, давайте із реалістичного, це зберігання е, стану якогось дому. Тобто це, скоріше за все, йде мова про суверенність, можливість розвитку, ця вся історія. Тобто, коли ти себе в країні, да, почуваєш вдома, в певній безпеці і так далі. Це тісна взаємодія зі світом. Тобто це, знову ж таки, гарантії безпеки зі, ну, зі світу і так далі. От, а тут, скоріше за все, із того, що в мене випадає, питання полягає у чому? Готові ми, як не крути, у нас і вибору насправді не дуже є, а, поступитися певними територіями, але не готові поступитися тими територіями, які м, є новоокупованими. Тобто, знову питання Донецьку, Луганську і Криму, воно в політичному ключі, а от е, частина Херсонської області, Запорізької, там Харківський напрямок, да, оце, типу, верніть нам назад. Ну, грубо кажучи, от в такому ключі.
Ага.
Навіть не за Донецьку область, навіть не за Луганську область. От саме за е, стратегічні для нас е, оці, да, моменти, щоб у Росії не залишалося сухопутного коридору до моря. Тобто тут, я розумію, на, на оце він вважає кращим варіантом сценарію задіювання якогось більш активної позиції світу і знаходження у нас карти світу, скоріше за все, реально миротворців, регулювальники, іноземні війська, контингент, інвестиції, оця вся історія, оце він вважає доцільним завершенням війни і Не визнавання навіть староокупованих територій частиною Р Ф або якимись там аля автономними. Тобто це да. Тобто, в принципі, те, що і заявляється українською стороною частіше за все, що, ну, друзі, дайте нормальні гарантії безпеки, поверніть нам частину нашої землі, а, от, ну, грубо говоря, відкотиться на до двадцять третього лютого, ну, грубо кажучи, там, з певними але, і вже звідти вообще щось рішать.
Мгм. А, на рахунок вирішення і переговорів. Путін заявив, що готовий до переговорів із Зеленським, але слід враховувати юридичні аспекти його легітимності. По типу, що він нелегітимний. Так якщо вони не вважають легітимним нашого президента, то як тоді можуть відбутися ці переговори?
Угу. М, зараз. А, це той інструмент, якими Путін буде намагатися робити перевернуте правосуддя. Ну, тобто, це той інструмент, на якому він в юридичному ключі хоче спекулювати. Да, тобто, ну, зараз я з Зеленським поговорю, але я не вважаю його президентом, а значить, підписання з ним яких-небудь там, грубо кажучи, умов, да, типу, не є, не, не, не є легітимними потім, коли мені в голову збреде.
Мгм.
І, до речі, світ про це знає, світ про оцю от фішку знає, і певний тиск у цьому питанні відбувається по Путіну. Намагання прописати так, що ти не, не відвертишся. Тобто тут питання, скоріше за все, задіювання третьої сторони, яка буде гарантувати виконання там тих або інших умов. Тобто, якщо ти не вважаєш підпис президента України легітимним, але ти маєш вважати легітимним, там, наприклад, підпис шейха Саудівської Аравії. Ну, типу, от, ну, коротше, має бути третя сторона, в мене випадає, яка є, ну, як зв'язуючим звіном, коротше, як гарантією виконання якихось домовленостей.
Ну, будемо спостерігати. Також Євросоюз заявив, що не скасовуватимуть санкції проти Р Ф, навіть якщо зворотні зроблять С Ш А. Союз проводитиме власну санкційну політику і запровадить шістнадцятий пакет. А, чого ж чекати? Чи буде якийсь тиск? Чи дасть це тиск на Росію?
Ну, Європа всралася, давайте чесно. Європа всралася. Ну, правда, це як... І вона всралася не за нас з вами, а за себе. Ну, типу, бо дуже класно було розповідати, як добре Україна воює, ну, коротше, а коли це почало примарою ставати твоєю проблемою, ой-ой-ой-ой, надо далі щось робити, називається.
Мгм.
Ой-ой-ой, бігом, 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 бігом. Для них важке рішення прийняття, ну, важким є прийняття рішення з приводу іншого наступного якогось пакета санкцій, але вони, до речі, щось домучують. Щось вони таки домучують на перспективі, щось вони таки введуть. Чому така реакція? Я так розумію, це напряму пов'язано із поведінкою <clears throat> президентів, президента С Ш А Трампа.
Тому що вони вважають а, його заяви або його дії, які зараз він, коротше, задіює вежею, персональною вежею. Ти руйнуєш наш світ. А значить, ми тобі будемо показувати своє видіння, ми також частина світу. Типу, ти не президент міра, ти лише президент Америки. Типу, ти не можеш впливати на Європу. Значить, ми, ну, раз ти сказав нам, що ми тепер без тебе, да, грубо кажучи, ти даєш зрозуміти, що Європа должна сама. Ну от ми самі тоді і вирішуємо, пішов у сраку. Ну, коротше, якось, <laughs> якось в такому ключі воно виглядає. От, оце вони чого і зашевелилися. Типу, показати свою незалежність від думки США.
А, Сейраш, ми трошки повернемось в Україну. Е, Чули останні два тижні про теракти, про підриви біля Т Ц К, да, е, в Миколаєві жахливий під- пі- підрив е, в закладі харчування. Чи будуть ще продовжуватись такі теракти? І невже ті люди, ну, вони вже не зрозуміли, яким це пропонують, і вони бачать, що ніяких коштів ніхто не отримає, що ці люди будуть підірвані разом з вибухівкою, тобто ніхто не виживе. Невже вони далі продовжать погоджуватись на такі пропозиції?
М, на жаль, ще так. Да, справді, тут воно випадає ще так, і ми ще будемо чути про подібні отакі от е, теми, як со смертниками, да, як сталося і з жінкою у Миколаєві.
Угу.
Але розумієш, давай казати, тут паличка по двох кінцях. Ми говоримо про певну групу людей, які є корисними ідіотами. Це перший момент. Ми говоримо про другу групу людей, які є ждунами, да, і очікують російський світ, і за того у них, у них є така мотивація.
Так.
І є третій формат людей, як би нам це не було дико визна-, визнавати, давайте чесно, це питання виживання людей. Тобто деякі люди настільки матеріально нужденні, що готові, готові о, о, братися навіть за отаке гівно. І частіше за все ті, хто роблять вибухівку, закладають вибухівку і несуть вибухівку, це абсолютно три різні людини.
Різні люди.
Три різні людини. І е, повідомлення якій-небудь жінці з, з закидуванням їй на карту тисячі гривень, воно може вообще для неї, як для пересічної жінки, яка виживає, грубо кажучи, на пенсію в дві п'ятсот, а саме виживає, і то не, не, не може навіть вижити. Для неї ця тисяча як манна небесна, і вона в цілому не задумується, звідки вона приходить і за що. Їй приходить там повідомлення, ну, віднесіть пакет, поставте там та і йдіть, да, або там заберіть пакет, у вас людина його забере, да, там виручите мене. Це ж не так, здрасте, я ФСБшник Коля, сейчас я буду вас агитировать на помощь, ви поняли, да, російської армії. Ну ні, там воно ж завуальовано і за цей. І е, людина у відчаї інколи не відбиває, да, моменту того, на що її підписують. І цей факт також треба визнавати, особливо коли ми говоримо про Давай так, я скажу дуже, ну, страшну річ, але воно, воно і така тенденція у нас є. Це приблизно на тому самому рівні, коли держава не здатна забезпечити своїм громадянам певною впевненістю у завтрашньому дні, і деякі наші В П О повертаються на окуповану територію.
Мгм.
Повертаються на окуповану територію, тому що там вони зі своєю куркою, гускою в хаті у себе мають хоч якийсь шанс на виживання, чим е, проживаючи е, десь в гуртожитку, е, не отримують, отримуючи копійки, не без можливості якоїсь роботи, бо її просто немає, бо таких, як вони, шукаючих роботу, там тисячі просто в черзі на, ну, навіть на, на там, прибиральницю, понімаєте? А комусь здоров'я ще не дозволяє.
Саме так.
У нас є велика проблема з внутрішньою цією історією, велетенська насправді. І оці от дзвіночки, коли ми зараз відкидаємо з вами касту корисних ідіотів і ждунов русского міра, ми з вами залишаємо все-таки, і тут воно в мене навіть в картах є, отой відсоток, який робить це із-за тотального безденежжя, от просто без вообще. І це те також треба тримати в голові, бо це велика трагедія. От, ну.
На жаль, так. На жаль, так. І дійсно мало хто, бачите, зараз всі зосереджені на цих, там, на переговорах, на зустрічах, а те, що ми маємо дійсно справді ось таку велику соціальну проблему, тому що і це проблема, яка буде розгрібатися, на жаль, точно не один рік. І тому дякую вам, Сейраш, що зважаєте на це і, е, звертаєте на це увагу, акцентуєте е, свою увагу навіть на таких питаннях. Е, Вашим підписникам хочу сказати, щоб не забули тиснути вподобайку під цим відео, е, писати в коментарях питання, які хочете задати сама шаманці Сейраш, і ми обов'язково його розглянемо, їх розглянемо у наступних наших випусках. Ну що ж, Сейраш, до нових зустрічей на вашому каналі!